Нігерія зараз, от, користуючись тим, що Європейський Союз відмовляється від постачань нафти і газу з Російської Федерації, Нігерія є однією з держав, яка займає її місце.
Але, до речі, вибач, вкину, а там же ж такий point був, що в Нігерії видобуток зріс по ціні дуже сильно. Але це, я пам'ятаю, в минулому році я це читав.
По ціні ти маєш на увазі вартість, типу,
Собівартість видобутку 48, здається, доларів на барель.
ну, тут же ж питання логістики. Одна справа, коли в тебе є труба, і не одна, і ти по суходолу кидаєш, а інша справа, Нігерія труби немає.
Угу.
Нігерія ганяє власний газ на європейський ринок в скрапленому вигляді. Труба зараз готується, труба має проходитися газопровід Нігерія-Магріб. Він має йти по узбережжю, долучати от оці всі африканські держави, тобто від Нігерії ми беремо далі Того, Гану, Бенін, Сьєрра-Леоне, Ліберію, там, Сенегал, Мавританію, Марокко. Аж туди. І далі на Іспанію, на Португалію. Ну, ось, амбітний проект, ну, він не скоро буде реалізований, він доволі складний. Ну, навіть, в принципі, для європейських технологій, а там, ну, залучені в тому числі, ну, не, його не нігерійська компанія будує, ну, очевидно, що займається цим європейські держави, це доволі складно. Ну, і забезпечить безпеку, тому що Нігерія — це, по суті, от як умовно серце Гвінейської затоки, ну, не в плані як Сан-Томе і Принципі, що посередині, а, ну, на півночі. А це питання піратства, незаконного там рибальства, різних воєнних акцій там і так далі.
Ну і вплоть до того, що росіяни можуть теракт зробити якийсь певний для того, щоб.
Та, безумовно, достатньо із території Сан-Томе і Принципі якихось піратів, навіть не самостійно, умовно, та це не ми, це якісь пірати там без поняття напали.
Ну, ти ж пам'ятаєш, як північний.